Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну а розпочнемо ми з того, що серію вибухів чули сьогодні кияни. Повітряна тривога в столиці спрацювала опісля і протривала рівно півтори години. За цей час з'явилися повідомлення від мера Віталія Кличка та очільника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби. В Києві вибухи пролунали в Дніпровському районі, уламки ракет впали в Голосієві. В області ж пошкоджено 18 приватних будинків. Є вже й заява від наших військових про те, що ракети на Київ летіли з північного напрямку по балістичній траєкторії. Деталі розпитаємо у речника повітряних сил Юрія Ігната через 15 хвилин. Запитань накопичилось багато. Чому сигнал повітряної тривоги спрацював вже після вибухів, в тому числі. А поки ж ми поговоримо з військовим експертом Петром Черником.
Пане Петре, ми вас вітаємо в прямому ефірі. Доброго ранку. Хотілося б якраз і розпочати наше спілкування цих ранкових вибухів. Вже маємо заяву від наших військових, що ракети летіли скоріше за все з півночі за балістичною траєкторією. Щоб нам потім питати лише факти в Юрія Ігната, ви можете нам пояснити глядачам, в чому все-таки різниця між траєкторіями крилатих ракет, які зазвичай атакували Україну останні 3 місяці, і балістична траєкторія, в чому різниця і, зокрема, для роботи протиповітряної оборони?
Різниця колосальна, тому що будь-яка крилата ракета, вона може змінювати свій рух. Її насправді доволі легше побачити, бо головні ракети, котрі використовує Російська Федерація, запускаються із ракетоносіїв Ту-95МС або Ту-23М. І середньої швидкості, скажімо, та сама Х-101 має швидкість у межах 720 кілометрів на годину, а Х-555 має у межах 820 кілометрів на годину. Це швидкість, яку можна побачити. Що ж таке балістична ракета? Вона неймовірно швидкісна. І, на мій погляд, я не маю ще підтверджених фактів, я викажу виключно аналітичну версію, чи вона підтвердиться, покаже час. На мій погляд, це найімовірніше був «Іскандер» у комплектації ракети М723. Швидкість такої ракети 8820 км на годину. Це практично у 7-8 разів вище, ніж крилата ракета. Ракета, уявляємо собі дугу, ракета вилетіла із платформи і на цій колосальній швидкості по дузі пішла до цілі. Така ракета завдає удару до 500 кілометрів. Отже, це 2450 метрів на секунду. Тобто, якщо це 500 кілометрів, це яких 4 хвилини. А якщо це менше, а я думаю, що насправді було менше, тобто стріляли із Білорусі, десь, можливо, у межах 200 кілометрів, то це менше, ніж 2 хвилини. І направді за таку кардинально велику швидкість засікти її доволі-доволі важко. Плюс не забуваємо, противник дуже довго «Іскандери» не використовував, і я думаю, за весь цей час він розробляв алгоритми і правила, як здійснити приховані пуски, щоб їх, можливо, навіть Не засікли із супутників. Отака от аналітична картина. Як воно відбулося у реальності, то я думаю, що наші очільники нам найближчим часом повідомлять.
Пане Петре, а те, що ракети прилетіли лише по Києву, по інших регіонах не було прильотів, так як це зазвичай буває, коли росіяни роблять обстріли, масовані ракетні обстріли наших об'єктів енергетичної інфраструктури. Це про що говорить? У них там змінилося керівництво, командування цими окупаційними військами в Україні. Чи можливий такий варіант, що вони зараз обкатують якусь нову тактику цих ракетних обстрілів?
Два моменти, на мій погляд, ще раз, це виключна аналітика, тому що ми маємо дочекатися підтвердженням життям, як же що насправді відбулося сьогодні. Дійсно, іскандерів насправді вже неймовірно мало. З-поза 900 штук, котрі вони мали на початок цієї війни, більше 800 вони застосували, а може і ще більше. Там направді йдеться на десятки, що в них залишилося. Другий момент, за оцих декілька тижнів від останнього грудневого залпування вони таки накопичили певний боєкомплект, який мені вкрай важко сказати, але думаю, це у межах від 60 до 80 ракет, максимум 100. Думаю, що більше не мають. Так от, ось сьогоднішнє залпування може бути таким собі своєрідним розігрівом, і вони пробують і мацають, і надалі постійно вивчають нашу систему протиповітряної оборони. Тому жодним чином закликаю усіх громадян нашої держави не розслаблятися. Чуємо роботу протиповітряної оборони, черевіння шахедів, бо це також зброя, котра ще, на жаль, буде застосовуватися. Дбаємо про свою безпеку. На превеличезний жаль, противник ще має потенціал для великих ударів і, на мій погляд, 4-5 хвиль масованих ракетних ударів ще можливо. Ракет до 40 штук, у першу чергу Х-101 і 3 М14 калібр, вони поставили на рейки. Тобто, ще раз підкреслю, 40 ракет на місяць можуть виробляти. Це доволі багато. Хоча стратегічний неядерний потенціал у них однозначно підірваний.
Пане Петре, говорячи про різницю між крилатими і балістичними ракетами, ви сказали, що балістичні вкрай важко через їхню швидкість завчасно попередити, але потенційно нам є чим їх зараз збивати? Чи ми очікуємо, що зможемо це робити вже за допомогою нових комплексів протиповітряної оборони, які очікуємо від наших союзників?
У нас є вже підтверджений випадок, не буду казати де і в який час, тому що противник зрозуміє, про що я буду говорити, але є підтверджений випадок перехоплення саме «Іскандеру». Нагадаю, що зенітно-ракетне протиборство – це алгоритми, це уміння обчислити, де з якої точки ракета полетить і випустити їй назустріч ракету-перехоплювача. Це насправді нескінченна шахова партія. І в радіофізиці, а всі ракети будуються в частині наведення виключно в радіофізичному аспекті, там така величезна кількість змінних, що люди 5 років тільки вчаться, щоб освоїти окремі комплекси, а ще десятирічки йдуть на набуття досвіду. Тут, направду, гра інтелектів, хто кого краще перехитрить. На цю хвилину у частині збивання цілей ми вже маємо непогані показники у межах 85%. А як тільки до нас надійдуть оці дійсно якісні МІМ-104 «Патріоти», упевнений на 100%, піднімемо ще вище цей показник. Однак знову вдруге і дуже серйозно підкреслю, небо на 100% не закривається, а тільки піднімається коефіцієнт збивання. Можемо досягнути і до 97. Разом з тим нагадаю, що ізраїльські залізні куполи чи не найкращі у своєму класі, усе рівно допускають проривання своєї оборони, коли палестинці залпують навіть не ракетами, а снарядами із двигунами. Тому ще раз і ще раз і ще раз дбаємо про свою безпеку. Це вкрай важливо.
Пане Петре, від сьогоднішніх обстрілів до ситуації на фронті цілий тиждень ми чуємо про бої в Соледарі. Чого там росіяни добиваються?
На мій погляд, я би Соледар розклав на кілька площин, бо це не є однозначне питання. Перше, суто з воєнної точки зору, є стратегічна точка Бахмут. Вона, направду, для росіян стратегічна. Чому? Від Бахмуту до Дебальцевського залізничного вузла у межах 40 кілометрів. Хаймерси працюють на відстань 84 кілометри. Залізниця росіянам крайньо потрібна, тому що 60-тонний вагон може взяти на борт 152-міліметрових снарядів у межах до 500 одиниць. Ми зрозуміємо, що вантажівками з самої Росії до передової не доводиться такої кількості боєприпасів, і тому так сильно тиснуть. Але разом з тим під Бахмутом зазнають стратегічної поразки. Із серпня місяця друга армія на цій ділянці просунулася всього-навсього на 15 кілометрів. От і змінили акценти, щоб показати, що вони можуть хоч щось. Плюс не забуваємо нескінченну боротьбу між вежами Кремля. На цю хвилину Пригожин і його ПВК «Вагнер» вважалися чи не найбоєздатнішою частиною Російської Федерації, бо їх важко назвати армією. І Пригожин насправді у Соледарі вирішив показати, що він може бути окремою серйозною одиницею. Мені видається, що Шойгу і Герасимов у цьому внутрішньому протиборстві на цю хвилину його переграли. Тобто ПВК «Вагнер» так поніс колосальні втрати, і Пригожин починає утрачати ту свою велику політичну вагу, яку він капіталізував за останні місяці. Мені видається, що боротьба між вежами Кремля заходить у смертельну агонію. Там обов'язково мусить бути винуватий або вежа Бортнікова-Патрушева, котра переконала Путіна, що можна за 3 дні війну виграти і почати цю війну, або вежа Шойгу Герасимова, котра має понести наказання за те, що за 3 дні не змогли ліквідувати українську державність. Отак в них є. До речі, завжди в історії так було. Смертельні поєдинки між російськими політичними елітами, їхній історичний наратив, починаючи від Петра І, котрий знищив власного сина, Олександра І, котрий погодився на вбивство батька, закінчуючи Єльциним, який нібито був демократом, але через кілька років після отримання влади розстріляв власний парламент. По-іншому вони не можуть і не зможуть.
Я для наших глядачів зазначу, що буквально після спілкування з паном Петром у нас на прямому зв'язку буде Бахмут, і більше про ситуацію там вже дізнаємось із перших вуст. Пане Петре, а вас хотіла запитати, зараз ми вже чуємо підтвердження про те, що Україна почне отримувати танки західного зразка, що раніше взагалі здавалося такою примарною перспективою. Як ви вважаєте, якщо так піде і далі, чи може Україна розраховувати на те, щоб отримати і військову авіацію? Наприклад, екс-командувач сил НАТО в Європі закликає, щоб українцям дали F-16. Наскільки це реалістична перспектива, ви вважаєте?
А давайте підемо від протилежного. У науці це найкращий спосіб доказовості, я десь трошки кандидат політичних наук. Так от, мені у квітні місяці видавалося, що Хаймарси – це фантастика. Це сталося. У серпні місяці, перебуваючи в зоні бойових дій і розуміючи, що таке прямі ракетні удари, дуже серйозно мислив, а що би нам допомогло. І NASAMS, і IRIS-T видавалося фантастикою. А це сталося. І навіть уже як доволі критично мислячий реаліст, то я в жовтні сперечався зі своїми колегами, що отримати патріоти до Нового року, ну це схоже на фантастику, а це сталося. І а отже, танки також уже озвучені як отакі. Тобто Польща надасть щонайменше 14 танків класу «Леопард-2», і вже Британія сьогодні підтвердила, що щонайменше танків 12 штук Challenger 2 також буде надано. А отже, вертаємося у червень місяць минулого року. Конгрес США виділив 100 мільйонів доларів на підготовку українських пілотів. Упевнений на 100%, що кожен долар використовується цільово. Коли і які машини надійдуть, я насправді спрогнозувати не можу. Але з огляду на попередні міркування у цьому у мене вже немає ні найменшого сумніву. Персонально я особисто не тільки як воєнний аналітик, а суто як громадянин за американські машини. Чому? Літаки потребують обслуговування. Це колосальний технічний потенціал. Далі заміни вузлів і механізмів, а отже, це горизонтальні ниточки зв'язків із найпотужнішою державою світу. І це ніщо інше, як низова інтеграція у НАТО. Тому все ж таки я персонально стою за F-16+, це наймасовіша машина четвертого покоління, їх виготовлено поза 4 тисячі одиниць, і їх є безліч країн-операторів у цьому світі. І це насправді було би неймовірно корисно для нас. Чи надійдуть? Надійдуть. Чекаємо.
Ну і це дійсно корисно було би з огляду також на останні заяви. От вчора буквально Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що росіяни намагаються створити двохмільйонну армію. От, пане Петре, що це для нас означає? Як це вплине на розстановку сил взагалі на фронті? І яка армія має бути у нас кількісно, щоб протистояти цій двомільйонній в перспективі? Ми не кажемо, що зараз росіяни мають цю армію, але в перспективі планують мати.
Давайте ми зрозуміємо, чому росіяни це роблять. Вони ж насправді б'ються на смерть. Вони ж прекрасно усвідомлюють, що як тільки цю війну програють, а ми знову ж таки ми б'ємося не з Путіном, треба розвінчувати оці хибні ілюзії. Ми б'ємося з усією російською недоімперською нацією, котра не може жити інакше, як в режимі імперії. А без України ця імперія неможлива. А якщо так, то вони добре усвідомлюють, що якщо вони програють, а вони програють, то Путін, скоріше за все, втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І що їм залишається? Чи не єдину правду, котру кажуть московські пропагандисти, це те, що після поразки, якщо вони умудряться програти, так казала Маргарита Сімоньян, то їх не буде. Так, і вони праві, їх дійсно не буде. Але давайте чуточку заглянемо в історію. Є безліч випадків, я можу десятки прикладів привести, коли маленькі армії розбивали набагато більші. Починаючи від шестиденної війни 1967 року, ізраїльтяни 100-тисячною армією розбили півмільйонну арабську коаліцію, закінчуючи 2003 роком, коли армія США із союзниками розбили мільйонну армію Саддама Хусейна, в той час, коли їх було всього-навсього 120 тисяч. І це далеко не єдиний приклад. Таких прикладів безліч. Нам, направді, треба думати тільки про одне – зброї, зброї і ще раз зброї. Бо насправді це війна Давида і Голіафа, де Голіаф – це росіяни, а Давид – це ми, українці. І оцей влучний постріл – це і є якраз наша якість. Бо в частині мотивації і тактичної майстерності ми противника переважаємо кратно. Але кількість ніхто не відміняв. Вони вмирали за Путіна, за величие і будуть умирати. Ніяких соціальних бунтів, принаймні зараз, там не буде.
Пане Петре, дуже вам дякуємо.
Принаймні я їх не бачу.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.